Зазвичай на каналі Свіжої історії я не обговорюю наслідків ракетних ударів по Україні, однак цього разу робимо виняток, адже цієї ночі московити здійснили масований ракетний обстріл. У деяких областях довелося здійснити аварійні відключення, хоча 140 повітряних цілей було знищено. Але основна відмінність цього обстрілу, що фактично Росія розпочала масовані обстріли, не дочекавшись початку морозів в Україні. Вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є політолог Володимир Цибулько. І негайно переходимо до обговорення цієї та інших новин. <clears throat> Володимир, от відомо, ну, принаймні у нас багато оглядачів говорили про те, що Росія почне масові обстріли з настанням великих холодів, але, ну, скажімо, сьогодні у Львові 9 градусів тепла, холод, я думаю, що в Києві аналогічна температура, холодів не передбачається, десь тільки на початку грудня буде температура близько нуля. Відповідно, ну і до середини грудня якоїсь холодної погоди не передбачається. Чому поспішає Владимир Путін?
Ну, по-перше, це переговорна позиція. По-друге, йому треба продемонструвати якраз, тут же ж у нас намічається дуже цікавезний саміт. Він, в принципі, називається Веймарський трикутник плюс. Але весь парадокс в тому, що там має бути комісар з міжнародних відносин Кая Каллас, там має бути міністр закордонних справ Великобританії, там має бути міністр закордонних справ Італії і міністр закордонних справ України. Це відбудеться в Польщі наступного тижня. І якраз в зв'язку з цим став зрозумілий нарешті дзвінок Шольца до Путіна. Бо тут народ кинувся довигадувати, а якого біса взагалі Шольц, коли він не дуже популярний зараз серед німецького народу, він фактично втрачає позиції, і коаліція розпалася, і в Німеччині вибори.
Але Шольц якогось біса дзвонить Путіну для того, щоб, очевидно, покращити свої електоральні позиції. Ну, <laughs> чекайте, Путін покращить електоральні позиції Шольца, це виглядає кумедно. Але Шольц, очевидно, буде головним доповідачем після цього контакту з Путіним перед Веймарським трикутником плюс. І мені здається, що це якраз збори найбільш боєздатних в країн Європи. Великобританія, Італія, Франція, Німеччина, Польща і Україна. Тобто це зараз, можна сказати, ну, найбільш боєздатних країн на європейському континенті. І очевидно, що союзництво цих країн, воно пов'язане і з певною автономізацією Європи в оборонному сенсі, бо ну, трошки прогнозувати Трампа трошки тяжко, але в Європі і самі розуміють, що видатки 2% валового продукту на оборону – це вже мало. Польща вже підняла. Польща вже підняла. Очевидно, тихенько Франція і Німеччина будуть піднімати. Великобританія теж в плані оборонному не скупилась. По суті, ми маємо унікальну ситуацію, бо в цьому саміті беруть дві країни ядерних – Великобританія і Франція. І якщо сама Великобританія боєголівок не продукує, то Франція продукує. У Франції повністю кілька автономних завершених технологічних циклів з виробництва різних видів озброєнь, в тому числі авіаносців, систем зв'язку, систем радіолокації, міжконтинентальних ракет, ну і всі лінійки авіації, яка тільки можлива. Тому що ми маємо? Очевидно, Путін з переляку вирішив дригнути ножкою, тобто конвульсіонути, продемонструвати, так би мовити, конвульсію своїх кінцівок, що він живий, що він буде дригатись, упиратись рогами і ніякий Трамп йому не указ. Чим швидше він харкне в душу Трампу, тим швидше Трамп, ну, скажімо так, розверзнеться прокляттями на адресу Путіна, визнає його недоговороздатним і тому подібне. До речі, нагадаю, я, по-моєму, минулій програмі говорив, що Трамп був люб'язним щодо Путіна тільки тому, що Трамп прекрасно розумів, як йому підгидить виборчу кампанію може Путін. Тому він спеціально підживлював сподівання Кремля.
Насправді, отримавши такий вражаючий результат, Трамп зараз в стані розтоптати Кремль одною лівою, як він вважає. Чому? Бо, по-перше, Кремль шантажував, і в нього є своя помста за цей шантаж. А по-друге, після такого, ну, після судів, після звинувачень в криміналі, в сексуальних всяких історіях, не кажучи вже про там інші походеньки, можна сказати, що до Трампа вже не прилипає ніщо. Тому він може дубиною, але коли зараз посилюється Євросоюз і Україна заявляє, що в неї, ну, 4 види ракет підготовлені до застосування, вже проходять випробування, то Путіну треба якось, ну, якось лякати, якось вишкірюватися, бо все-таки він не зможе пояснити своєму населенню, що ж він в цій війні досяг.
Володимир, <clears throat> але все одно, от такий ранній і обстріл. Чи означає, що він через кілька днів буде його знов повторювати, чи знову він таки заляже очікувати реальних холодів в Україні?
Ну, справа в тому, що зараз Україна і Росія обмінюються болючими, але більше символічними, ніж знищуючими ударами. Тому ми пригадуємо, що Україна вдарила по кількох енергооб'єктах влітку, демонстративно, причому, по-моєму, електростанція в Каширі це була, потім, ну, там, ну, набір об'єктів досить привабливий. Цієї ночі українські війська на протиході атакували Росію. І був завданий удар по Іжевську.
Так.
Там, по-моєму, підприємство «Купол» називається, і це виробник зенітних комплексів.
Ну, це зброярня відома.
Ну, але це 1300 кілометрів.
Це далеко.
1300 кілометрів. І через, ну, скажімо так, хай, ну, це значить, що плече дії такого безпілотника мінімум 1500 кілометрів. Мінімум. По-друге, він прилетів в ціль. А по-третє, російському керівництву показали, що а ми знаємо, що у вас немає ніякого ППО на території Росії.
Ми тут літаємо як по буфету, і ми робимо все, що хочемо. Я вже не кажу про сили спецоперацій, які то гелікоптер спалять, то якийсь важливий трансформатор спалять, то ще щось. Тобто маємо, по суті, постійні принизливі удари по Росії, але ну, путінська влада це ретушує, вона не видає це в медіапростір, вона все це ретушує, приховує, тільки паніка на місцях зростає. І, очевидно, Путіну потрібні такі комплексні удари для того, що зараз пропаганда буде розказувати, що знищені 99% відсотків всіх енергооб'єктів України. Україна заглибилася у середньовіччя, свічки, дрова, ну і тому подібне. Все. Люди ходять в валянках, поїзди не ходять, пального нема, все, гаплик, середньовіччя. Ну, на лошадках люди їздять, на саночках і на лошадках,
Ну, не знаю, у нас на самокатах їздять.
електросамокатах. І заряджаються з повітря, тому що електрики в нас немає.
Електросамокатах.
Тобто, до речі, <laughs> цікава історія, бо українська делегація на найвищому рівні на цей кліматичний саміт в Баку не поїхала, ж там були присутні українські чиновники, і там якраз одною з тем було повідомлення про те, що Сполучені Штати і Україна починають підготовку до втілення малих ядерних реакторів, ну, електростанцій з малими ядерними реакторами. Тобто це щось таке неймовірне. По-перше, в Європі ядерна енергія визнана чистою. Тобто вона в рамках зеленого переходу. І там, до речі, говорилося також про аміак і про водень. Тобто оця воднева концепція, яку свого часу Німеччина підписала в 2018 році з Україною, ще в часи Меркель, вона, виявляється, не втратила своєї актуальності, навпаки, все це розвивається. Тобто зараз мені здається інколи, що декому в Україні навіть так тишком хочеться, щоб Путін розбив всю стару енергоструктуру нафіг, щоб ми мали шанс взагалі перейти на енергомережі 21 століття, а не 20-го, не середини 20-го. От якесь таке дивне враження. Єдине, що ну, певний час людям доведеться все-таки страждати від цих ударів.
Так.
Тобто питання цієї зими залишається, але Путін, як на мене, дійсно почав це надто рано. Чи, можливо, він просто не сподівається, що в Україні настануть реальні холода?
Ну, вони ж мислять своїми кліматичними зонами. Це перше. А друге, в них вже почалися проблеми у житлокомунгоспі. Наприклад, славне місто Тверь, по якому по Торопцю, де були склади, і Україна нанесла дуже, дуже, я б сказав, деморалізуючий удар, тому що <clears throat> за силою вибуху вважається, що це був еквівалент ядерного удару. Тобто українські безпілотники підірвали склади артилерійські, але в самій Твері обвалюється житлокомунгосп, проблеми з опаленням. Тепер, і якщо враховувати, що по всій Росії десь зношеність основних мереж складає 80% амортизації основних мереж, то ми пригадуємо, що минулого року 40 різного калібру, включно з Омськом і Новосибірськом, мали проблеми з опаленням, там виморожувалися цілі квартали, і, ну, тобто паніка була. Враховуючи те, що протягом року жодних серйозних ремонтів не здійснювалося, то можна собі тільки уявити, що може трапитися, якщо холоди вдарять більше 30 градусів мінус. І от для Росії, для їхнього кліматичного поясу вже така дрімуча. Тобто вже холодрига серйозна. Це для нас це, ну, схоже на пізню осінь, якою є пізня осінь, але зараз це така навіть не класична. Тобто я вважаю, що в нас зараз градусів на 8 або 10 температура вища, ніж мала би бути, наприклад, ну, 30 років тому.
Так, ну, листопад неймовірно теплий, занадто теплий. Важливе повідомлення, товариство, глядачі, ви можете, звичайно, підтримати єдиний марафон, ну, а можете і незалежну журналістику. Це залежить від вас. Натискайте на правильну кнопку. Ну і також підпишіться на канал Володимира Цибулька. І, мабуть, перейдемо до другої теми.